Обираємо саджанець на штамб. Літровий горщик, сорт Фантом. Прекрасно себе тримає, волоті до 50 см. Вони не те, щоб метеликові, вони просто такі дуже легкі, дуже гарний сорт, росте до 2 метрів. На штамбі дивиться шикарно. І так, пропоную перший саджанець. Дивіться, тут є з чого вибирати. Ось такі, ось цей самий міцніший виходить. Але захочете, можете навіть зв'язати. Ну, подивитесь самі. Ось такий кущара. Це один варіант. Ось це другий варіант. Бачите, тут два таких міцних-міцних можна так само зв'язати. Ось такі. Але напевно, що буду вам окремо коробку давати на нього, щоб не поламати. Подивлюся, як буду пакувати. Це другий варіант, ось цей. І ось це третій варіант. Так само, бачите, можна лишити один, а можна зв'язати. Оце погано показувати. Ось це забираємо. Ось це забираємо. Ось тут маємо два стовбурці, або ось це один. Ну, варіантів море. Фантом — це такий досить потужний сорт. І сформувати по-любому можна те, що ви собі задумали. А ви можете обрати свої саджанці так само онлайн, звернувшись до мене на Viber. Висилаю новою поштою по всій території України. Формуємо штамби самостійно, вчимось за невеликі кошти. Можна мати за пару років квітуче дерево.